Як на пороховій діжці, у черкаських військкоматах повним ходом триває мобілізація. Для активних дій тут чекають лише відповідного наказу із Генштабу. Поки складають списки військовозобов'язаних і добровольців. Таких із початку березня вже прийшло більше 3000. Сьогодні у військовому комісаріаті побувала наша Марія Гаврилян. Що бачила та чула, зараз розкаже. А я нагадаю, що Верховна Рада напередодні затвердила указ виконувача обов'язків президента про часткову мобілізацію на території всієї України.
Обов'язково медкомісія.
В Черкасах де проживаєте?
Третій тиждень Черкаський обласний і міські військкомати працюють практично без вихідних. За цей час сюди звернулися більше 3000 добровольців. Євген Рибалка також вирішив не чекати на повістку.
Я за вільну Україну. Цим все сказано.
Що готові за вільну Україну зробити?
Життя покласти.
Дані та контакти Євгена заносять до списку. У випадку повної мобілізації він знадобиться. Поки ж Україні оголосили часткову, то повістки надсилають передусім тим, хто проходив військову службу. Підлітків до 20 років, говорять у комісаріаті, поки не планують призивати.
В першу чергу підлягають мобілізації військовозобов'язані, які йдуть на комплектування бойових військових частин. Це десантні війська, там, мотострілкові, механізовані військові частини.
Але найбільше в військкоматі чекають на контрактників, хоч добровольців приходить і багато, але нести договірну службу охочих вкрай мало.
Всього лиш 17 чоловік ми вже безпосередньо, я вважаю, що це справжні чоловіки, які дійсно показали не тільки патріотичне почуття їхнє на словах залишилося, вони справою доказали і пішли вже на захист нашої держави. Вони вже прибули до військових частин, проходять бойову підготовку, виконують стрільби, водять бойові машини, танки, в залежності, хто обрав яку спеціальність.
Охочим нині пропонують підписувати контракти не на 3 роки, як це передбачено законодавством, а тільки на кризовий час. Паралельно зі списками добровольців і військовозобов'язаних у комісаріатах складають і перелік так званих заброньованих. На багатьох підприємствах є посади, які дозволяють відтерміновувати призов на півроку.
Это по Министерству здравоохранения, по энергетике, там, промышленности, связь, банки, финансы. Вот. Приходят руководители, кадровики с предприятий, вот, совместно с нами приносят военные документы, и мы смотрим, какой значит, военнообязанный данный подходит ли бронированию. Бронирование на период мобилизации.
Поки у військкоматах кипить переважно паперова робота. Тут виписують повістки, складають списки. Але до тривожних новин, кажуть, готові на 100%. Всі належні заходи вживатимуть, як тільки отримають відповідне розпорядження з Генерального штабу. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.